Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Прийшов час молотити мою сою Монро. Ну, така в неї фон. Зараз почнемо края відходити. Влагу батя вчора поміряв. 9% влаги. База, я не знаю, вроді би 12. Ціни нема, бо, як ми бачимо, вже наше государство ввело мораторій на вивезення сої. А це все із-за того, що їм треба свої заводи олігархів заповняти сир'йом. Бо їм треба працювати, їм треба бабки. А нам бабок не треба. Ну та нічого, таке воно життя бентежне. Договорився за КАМАЗ, ціну зараз даю 12 тисяч за тонну, буду молотити. А що робити? Поки ставлю на паузу, одійду края, потім вам покажу, що вона дає. Друзі, от молотили ми воно края. Ну тут десь соток 30, і там 30. І пройшли ми туди загонку і назад загонку. І що ми маємо? Почти повний бункер. Сойка ось така, сухенька. Хоча я сьогодні родичу пообіцяв молотити. Ну, утром вийшов на поле, а вона почала стріляти. Хоча вроді би новий сорт Монро, вроді би не должна стріляти. Ну, стріляє, але сухенька. Все хорошо. В принципі, для цього року сипе навіть більш-менш, я б сказав. О! Покажу, як в салоні у мене, ось, бачите? Блін, пилюка така. Пішли з вами сходимо до сої ближче. Відносно з тим, що люди молотять по 600 кілограмів і що по 600 я молотив на городах, то новий сорт, звісно, робить своє діло. Хоча б в мінусах не останеться. Зріз височенький ми робимо, особо не стараємося. Ось така соя, дивіться. Ось. Коли була зелена, казалася висока. Це висохла, блін, ну не висока. Ну де 10, де 15, ось бачите, де 20 стрічків. Ну, в сумі десь 2, по 2,2 сипе, в принципі. Более-менее для цього року. Кіровоградська область, аномальна у нас жара була. Дощів толком нема. Земля ось сухуща. Куди сюди сіє пшеницю? Я не знаю. У мене ще з моїм мульчувателем тут не подіскуєш. Ну та нічого. Поле відносно чисте, края, звісно, грязні. Ну нічого. Все нормально. Працюємо, друзі, потихеньку. Джексон в строю зараз. Воно почистимо мотовило, бо края молотили від колгоспа, то це ж у бур'яню. Ось такі діла. Поки ставлю на паузу. Тоді вже буду молотити, покажу вам поле. Друзі, молочу потихеньку. Бункер вже один висипав, КАМАЗ пригнали. З краю була поярче. А що поярче? Тому як агрохолдинг підживляв і мою сою трошки підживив. А далі така не особа. Ну ось як бачите.
Землі потягло глянь.
Ось все. Короче, думав я по 2,5 сипане, а то, мабуть, 2 максимум. Ну нічого. 2 тони для цього году, я думаю, буде непогано. Подивимося, звісно, воно віса все покаже. Отакий ось фон. Ззаді ми дивимося, що робиться у нас. Ізмельчитель працює, наче все нормально. Потихеньку змолотим, я думаю, сьогодні. Так що, друзі, оце такі у нас ділішки. Хорошого, як би сказати, мало. Ціни нема, врожайності нема. Я вже забувся, коли ми молотили сою, щоб сипала по 3,5, 3,8. Уже пройшло те время, нема вже таких урожаїв. Ставлю на паузу, вже вечором включуся, скажу, що ми змолотили, бо так я вам на глаз скажу, а воно ж на глаз це не серйозно. І потім уже підведемо вже ітоги нашого молотіння. Друзі, а там воно вдалині КАМАЗ, дядя Вася. Я ззаді одвезли, короче, ми в Соснівку. Думав я, буде 14 тонн, не дотягли ми до 2 тонни з гектара. Поначалу, звісно, вона непогано сипала, а далі там фігня діло. Не буду я ту сою сіяти, хай хто хоче, і той сіє. Наші депутати, ті, що держать ці заводи, хай беруть, блядь, і самі сіють. Здав я її по 12 тисяч тонна. Ну це, блядь, ні о чому. І по кругу вона сипанула в районі там тонну 800 вона дала. Ну херня, короче, воно камазик вдалині. Так що, хто хоче, друзі, сійте сою, я вже все. Сіять більше сої я не буду. Пшениця і соняшник. Ще попробуємо поекспериментувати з озимим горохом. Бо так я собі, блін, на машину не насобираю даватися ніколи в житті. Так будемо з тобою до смерті, блін, на цьому ланосі їздити. Ну так що, друзі, такий це відос. Херня діло. Херня діло, воно мені це не нравиться. Государство не контролює ціну. А, цим, виходить, агрохолдингам дотація, а бідному селяну ось о, отака штука. Кому понравився такий відос, ставимо лайкоси, підписуємося на канал. А я погнав.